Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У жителів будинку Петлюри 42 вода тече не тільки з кранів. Через діравий дах постійно затоплює помешкання. Обурені мешканці звернулися до народного контролю. Мешканці дев'ятиповерхівки стверджують, що їх будинок здали в експлуатацію з бракованим дахом. Спочатку жильці навіть не здогадувалися про це. Та згодом, коли в дощ вода стала капати на голову, забили на сполох.
За 30 років і сніги, і дощі, і були і землетруси тут нас застали, і панель почала просідати. Там постійно стоїть вода. Капітальний ремонт даху ніхто ні разу не зробив. Як добрі падуть дощі, то звідси вода переливається і вона аж йде в щитову на долині у нас на площадці, там, де лічильники та вся проводка є.
Помешкання пані Марії знаходиться на 9-му поверсі. Дощову погоду жінці не переливки. Вода, яка збирається на даху, просочується крізь стелю та струмками стікає по стінах.
Я прибираю, витираю, я не можу ні ремонт зробити, ні нічого. Це взагалі шок. Я так сижу, як у бомжарні.
З іншою мешканкою 42-го будинку йдемо на піддашшя. Сюди крізь дірву покрівлі, як через сито, затікає вода.
Тут нема кусків панели. Як був дощ, той такий сильний, все почало литися в хату, і там коври плавали. Це все від тако отлило, все було мокре, по під'їзді тако все.
Затікає вода, і між вот этим проемом вода тече прямо потічком. Мушу підкладати ємкості, щоб не текло людям на голову, але не можу то все уловити, злапати ту воду. І на восьмому поверсі протікають. Перекриють, але я не знаю, вони чи технологію неправильно виконують, чи що воно протікає заново. Я ж за хату плачу, плачу. І повинні це зробити.
Щоб з'ясувати ситуацію з діравим дахом, журналісти народного контролю вирушили до комунальників. Нас запевнили, дах полагодять.
Там течуть стики. Затікати може там, де відліпилося примикання коло парапету. І ми прийняли рішення, що на цей рік включаємо це в ремонт.
Журналісти народного контролю обов'язково перевірять, чи дотримуються комунальники обіцянки. Наталія Чопик, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.